Я не потрібна. Такий висновок зробила дівчинка, батько якої колись залишив її одну з мамою і пішов з родини. Я не потрібна, вона несе до сьогодні. Вона намагається заслужити цю потрібність, відчуття потрібності в інших людях, в інших чоловіках, в своїх дітях, в кому завгодно. Відчути, що вона дійсно потрібна, що вона має значення. А насправді дуже важливо відчувати свою цінність. І дивіться, начебто це одне, але це дуже різні речі. Потрібність і цінність. Потрібність – це коли хтось не може зробити щось для себе важливе і задовольняє свої потреби завдяки іншим людям. То це потрібно, так? Мені потрібна твоя допомога, бо я сама не справлюсь. А тій дівчинці насправді важлива цінність. І от коли ми відмовляємося від «я не потрібна», взагалі як від формулювання відкриваються нові можливості, які все ж таки про те, що дійсно важливо, про цінність. Якщо звучить «я не цінна», то це «я не цінна» була для тої людини, так? І це нічого не каже про мене. Далі, що робити з цінністю? З цінністю потрібно працювати і знаходити її всередині себе. Бо якщо ми будемо покладати цю відповідальність на інших, ми будемо в постійній залежній позиції. Ми будемо постійно страждати або ризикувати страждати. Бо люди різні, і люди можуть вчиняти по-різному. А ми все одно будемо залишатися наодинці самі з собою. І коли ми відчуваємо цінність всередині себе, ми отримуємо цінність ззовні. Коли ми цінуємо себе, цінують нас і інші. Тому, любі мої, якщо у вас це працює, я не потрібна, я не потрібний, я нікому не потрібна, мені важливо бути потрібною, так? Переформатуйте це на «я не цінна для когось». І тут буде конкретно для кого, і тут будуть варіанти, що я цінна все ж таки для когось іншого. Або яка моя цінність, я не знаю її, тоді треба познайомитися з собою, розкрити свою цінність. І тоді буде вам щастя. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал обов'язково. Далі буде ще багато цікавого.